Хвала нашому Господу! Мир вам усім! Сьогодні ми маємо велике свято, воно це свято тягнеться вже давним-давно. І я лише сьогодні хотів би разом із вами подякувати, що ми маємо таку велику радість в Ісусі Христі. Напевно, хотів би почати із того, що <clears throat> Бог нас сотворив на цій землі для свого плану, який Він задумав, і Він його виконає, і все буде від початку і до кінця. І цей план полягає в Сині Його, в Ісусі Христі, щоб віддати все царство Йому, в Його руки і тих, які будуть служити Йому у Його царстві. Тому Бог нас сотворив по подобію і образу своєму. Він нічого не пошкодував для чоловіка. Ви подивіться, наскільки ми можемо все відчувати, переживати, мати, розуміти все те, що має Бог. Ви знаєте, коли люди согрішили, то вони ще й зрозуміли отаке, як добро і зло. Ми розуміємо, що таке є добро і що таке є зло. Ми розуміємо, що можна робити і що не можна робити. І все спасіння, <clears throat> воно залежить дуже багато і від нас. Чи правильно ми до цього поставилися, чи правильно ми це все зрозуміли. І ви знаєте, великий дар нам Бог дав народжувати дітей. Я не знаю, напевно, для того, щоб ми порозуміли те, що Бог відчував, коли віддавав свого сина на цей Голгофський хрест. У цьому, розумієте, сьогодні прообразі Авраама Бог показав всю історію того, як Бог вів свого сина на смерть. Ви собі просто уявіть, батько веде свого сина 3,5 дня на то місце, де був розіп'ятий Ісус Христос, на ту саму гору, там сотворив він жертвенника і готовий заради Бога на все. І от цей прообраз, розумієте, сьогодні Бог дав нам, щоб ми відчували, розумієте, те, що зробив для нас наш Господь, прийшовши на цю землю. Ви знаєте, і син був готовий на це, і він каже: Господи, я йду творити волю Твою. Йду творити волю Твою. І ви знаєте, сьогодні, коли читаю в Євангелії, в Євангеліях написано про Дуже багато в притчах. От всі оці, що хотів передати нам Господь, Він розказував людям, нам з вами, у земних прикладах, для більшого розуміння, для більшого такого, щоб ми це прийняли до серця, бо якби щось говорив духовне, високе, люди би і не зрозуміли. Як говорив він про тіло своє, каже, ви будете вкушати його і пити кров мою. Людям було це дивно, як це так? Тому всі притчі Господь говорив у двох таких, напевно, напрямках. Один для того, щоб одні розуміли і це прийняли, а іншим було закрито, бо не розуміють, що то таке є. І ось притчі. Притча говорить про те, що, каже, були жниці, які прийдуть на цю землю жати жниво. Жниво жати для того, щоб поскладати його у ці на тік занести, щоб там перевіяти його. І от, каже, жнива, які будуть, каже, це буде Бог віяти усе, що попаде туди. І от буде зерно добре, і буде не зерно, а вже, розумієте, ця полова, яка нікому не потрібна, яка буде відсіяна у те, що вкинеться у вічний вогонь. І от, розумієте, ці притчі сьогодні говорять нам і не тільки притчі, а й те, що було в Старому Завіті, що ми відмічали і сповняли, бо тому що був заступник і ходатай, і Ісус Христос в подобі оцього невинного агнця, якого закололи, щоб помазати косяки свої. Ми це теж зробили. Ми почули, що сказав нам Господь, і кожен прийняв крові, щоби помазати особисто кожен свій косяк, бо прийде ангел-губитель. І ми виконали це. Але Бог так декількома словами сказав ще одну річ про те, що каже, на третій день, каже, після цього ви принесете сніп. Принесете його перед лице Господа, поставите його, поколихаєте його, щоби, розумієте, це було приємно Господу. І от, знаєте, це великий прообраз на те, що перший сніп, бо тому що в нас така погода, що ще ніхто нічого не жне, а там, де жили народ Божий, там уже жнива, там уже збирають перші плоди і вже приносять перші зерна у свої сховища. І от це зерно, цей сніп, який був перший, Він свідчив про те, що це є на майбутнє те, що ми маємо сьогодні. Це Ісус Христос. Він був перший. Перший із воскреслих, перший, якого внесли оце Царство Боже. З того часу, як внесли оцей, тобто війшов у небеса наш Господь Ісус Христос, з того часу почалося те, що сьогодні оцей урожай, оце зерно стигле, дозріле, яке, розумієте, сьогодні слухається Господа, не полова, не кукіль, ні щось інше, а зерно. Коли Ісус Христос йшов на розп'яття, не можна сказати, що Він йшов з радістю, і не можна сказати, розумієте, що Він йшов з впевненістю, бо тому що коли Він йшов на це, у цьому саді Він переживав, Він молився. Я можу просто тільки уявити і представити, які переживання він переживав, що піт його виходив разом із кров'ю. Це не передати, це не розказати. І ви знаєте, наскільки Бог був впевнений в своєму сині, що він согласився на таку жертву велику заради нас з вами. Заради нас з вами. Хто такий чоловік? Ви бачите, дихання наше коротке, скільки днів наших на цій землі, не встигли потішитися, порадуватися, як уже кінець життя на цій землі. І тому, друзі мої, хай благословить нас Господь, щоб ми це розуміли як великий приклад для нас, як великий покликання, розумієте, Боже, щоб ми залишалися Йому вірними. Не побачиш тління. Так було сказано у пророчествах, і так воно сталося. Ісус Христос не побачив тління. Ісус Христос воскрес. Ісус Христос не залишився в тому гробі, в якому, розумієте, його були положили. По-різному ми співали тільки що псалом, що казали, що то не Син Божий. По-різному люди ставились. При тому всьому, що розуміли добро і зло, розуміли і бачили, що Він чинив. Та тільки, розумієте, то, що є сьогодні на цій землі, воно нас часто зводить в це. І сатана ставить пастки скрізь, скрізь, і стерегти себе треба від всякого роду зла. Ви знаєте, оце зерно, яке складається там на небесах, воно складається у хранилище, чи як назвати, приготував Бог оселю для народу. І є обмеження, є певне число язичників, які ввійдуть, є певне число, яке ввійдуть, розумієте, із народу Божого. Но це знає Бог, це не потрібно нам знати. Він лише каже, торопіться і дивіться, щоби хто нас не звів. Радість велика, Христос зробив чудо, Христос помер і Христос воскрес. Тепер залишається все за нами. За нами, щоб ми не сумували, радість була наша велика, но і стерегли стежки свої.
Сатана завжди підстерігав народ свій, завжди шукав, сатана не свій народ, верніше, підстерігав народ Божий, щоби десь в чомусь зловити його і довести до того, щоб люди грішили. Ви знаєте, коли читаєш Слово Боже і роздумуєш над тим, що Бог каже про народ, який він вивів із Єгипту. Він вивів чимале число людей. І ви собі просто подумайте, що вийшло 700 тисяч іночоловіків, но із тих чоловіків дійшло до Царства Божого лише тільки два. Причина. Причина. Ви знаєте, я собі роздумую, от Бог каже, що ви не йшли за мною, а ви носили зірку свого Бога Ремфана, якого ви вийшли із Єгипту. Ви знаєте, брат колись сказав, каже, що чоловіка із села можна вивести, а от з села чи з чоловіка годен буде, це вже важко. От чоловіка із світу вроді би легко, не то, що легко, але можливо вивести. Але чи світ, який залишився в чоловікові, його просто і легко вивести? Ви знаєте, ми сьогодні тішимося і радіємося Воскресінню. Но є то, що є глибини сатанинські, які підстерігають нас скрізь і всюду. Ви знаєте, сьогодні люди багато кажуть, Христос воскрес, але вони замаскували язичество під Воскресіння Ісуса Христа і так, знаєте, преподносять це сатана людям, і люди не розуміють, що яйця, які красять, вони нічого з Христом не мають. Що хліб, який оздобили, і він файно виглядає, він з Христом нічого спільного не має. Абсолютно. Бо тому що Христос є Пасха, не хліб, а Христос. Не хліб помирав, а Ісус пішов на це заради усіх нас. Тому, друзі, радіючи, треба стерегти себе від всякого роду зла, від всяких хитростів сатанинських і від всяких задумів Його. Я благословляю вас іменем Ісуса Христа, щоб оця віра, яка є у вас, вона залишилася і надалі. Щоб і далі ви тримали дороги Христові і радувалися всьому тому, що Бог нам дав, всьому тому, що Він нам заповідував тримати до кінця. Тому хай прийде Ісус Христос і знайде віру. Хай прийде і всіх нас введе в то царство своє, уже живими, воскреслими чи переміненими. Йому одному відомо, як це буде і коли це буде. Все нам Бог відкрив. За винятком, напевно, цієї дати, коли настане оцей суд, коли прийде час сіяти все те, що було зібрано у ці комори. Тому благословінь вам, радості, миру, терпіння один одного і благословінь усіх, які собі благаєте. Помолимося нашому Богу.